Пісна атака «Динамо» давно потребує гострої приправи. Перцю досі немає, але тепер є Соль. Іспанський форвард не забивав на зборах, але порадував голами із Олімпіакосом та Зорею. Все закінчилося швидко. Травма плеча у Чернігові, операція в день народження і мільйон відновлювальних тренувань.
Думаю, що більше. Можна сказати, живу в спортзалі. Я б не хотів проводити тут так багато часу, але змушений працювати в такому режимі. Тренуюся 6 днів на тиждень, прокидаюся рано. Потім у мене кардіо, аби бути у тонусі. Снідаю, їду на базу, займаюся в залі. Далі масаж і так щодня, крім неділі. Я роблю дуже багато вправ з невеликою вагою, наприклад, ось таку. Її роблю щодня. Чи ось цю, вона теж корисна для плеча. Ще є такий варіант, ніби керуєш автомобілем.
It's so weak now.
Я постійно відчуваю біль, плече ще слабке, м'язи не в тонусі. Але так повинно бути, це нормальна реакція.
Після операції минуло 4 тижні. Жахливі шрами в минулому, але іспанець ще не забув, як некомфортно почував себе у перші кілька днів.
Зараз шрамів майже немає. Ви багато не побачите, тому що вони заживають дуже добре. Після операції були побутові проблеми, не міг нічого робити, навіть тримати дитину на руках. Хотів, але було боляче.
But normal things.
Це смішно зараз, але тоді банально не міг розчесати своє волосся. Тягнувся лівою рукою, а вона ніяк не хотіла працювати. Тепер у мене суттєві успіхи, лікарі кажуть, я швидко відновлююсь. Щодня роблю так званий контроль тіла, перевіряю, чи є прогрес. Наприклад, сюди я можу дістати здоровою рукою, потім невеличкими кроками намагаюся дістатися до найвищої точки вже іншою рукою. Це боляче, бо поки що рухливість плеча невелика.
Коли Соль зламався, багато хто здивувався, як «Динамо» могло дати 3,5 мільйони євро за футболіста із хронічною травмою.
No, this is the only
Це ніяка не хронічна проблема. У мене ця травма була 5 років тому. Тоді я пропустив місяць і обійшлося без хірургічного втручання. Цього разу вирішили оперувати і назавжди вирішити цю проблему. Якщо я робитиму все, що мені радять, то отримаю здорове плече на усе життя.
4 weeks out.
Зараз у «Динамо» більше форвардів у лазареті, ніж готових зіграти. Позицію на полі, а тепер і тренувальний зал Соль ділить із Бєсєдіним. Він теж на відновленні.
And we are together here.
Трохи сумно без команди, але намагаюся спілкуватися. Звісно, трохи складно. Артем пробує говорити англійською, я українською. Ще в залі часто працюють Шабанов і Циганков, теж складають мені компанію. Якщо прогнози лікарів справдяться, то до повного відновлення мені ще 3 місяці. Попереду купа тренувань.
Час на відпочинок у Соля був. Він міг повернутися в Іспанію, але лишився в Україні, аби тренуватися і вивчати нове місто.
Після операції тренер дозволив мені на 3 тижні поїхати в Іспанію, відпочити і побути з родиною. Мені було приємно, що тренер каже: "Будь ласка, відпочинь, у тебе є час". Я міг поїхати додому, але сказав: "Містере, я хочу бути тут, хочу тренуватися. Раніше ви запевнили мене, що я вам потрібен. Тепер я хочу віддячити і показати, що багато працюю і що хочу бути у вашій команді. Я буду готовий, коли настане час".
Суперпрофесійне ставлення Соля до роботи неабияк підкуповує. Тим паче у його житті були набагато складніші моменти. У 2017 році у нього знайшли, як тоді думали, злоякісну пухлину. Після операції виявилося, вона доброякісна, але шансів стати батьком у Соля майже не було.
У мене були погані аналізи. Лікарі давали невтішний діагноз. Думав, ніколи не стану батьком. І коли дружина народила, я відчув, що це подарунок Бога. Ти стільки років чекаєш на сина і отримуєш найбільшу нагороду. Ти любиш його більше за все на світі. Я був поруч із дружиною під час пологів. Це був найважливіший момент наших з нею життів.
Хіба лінивий не бачив наймиліше відео року – Фран Соль і його маленький динамівець.
Насправді це був дуже хороший жест від Ігоря Суркіса. Вперше, коли я прийшов в офіс, він дав мені невеличкий подарунок – одяг для мого сина із динамівською символікою. Це дрібниця, але вона мене так вразила. Хотілося усім це показати.
Ми не встигли оцінити його ігрові характеристики, але підхід до роботи і життя дають віру, що «Динамо» нарешті знайшло того, кого так довго шукало.
Мій секрет успіху простий. Якщо ти важко тренуєшся, то й граєш добре. Ти маєш бути сильнішим за інших, якщо хочеш вигравати боротьбу, високо стрибати, ти маєш пекельно важко тренуватися. Звісно, є гравці, наприклад, Мессі, у них неймовірні вроджені таланти, вони вміють усе. Решта повинні здобувати клас своїм потом, своєю неймовірною працею. І я один з таких футболістів.
This is me.